Привіт, дольопчики! Мене звати Хосе Ігнасіо. Якщо ви ще не користувались застосунком призначення воду, то знайдете, що це справжня знахідка. Він легко дозволяє бронювати зустрічі, консультації чи послуги, не добігаючи марудного листування електронкою. Призначення працюють у зв'язці з іншими додатками воду, що забезпечує клієнтам просте та легке бронювання. Ходімо оглянути, як швидко створити новий запис. Ми щойно оновили наш шоурум меблів та хочемо влаштовувати екскурсії. Починаємо з головної панелі. Відкриваємо додаток призначення. Перше, що потрібно зробити, налаштувати ресурс. У нашому випадку це шоурум. Переходимо в меню конфігурація ресурси. Тиснемо Створити назва ресурсу, шоурум меблів. Встановлюємо місткість п'ять осіб. І додамо трохи краси. Тисну олівчик праворуч. Завантажую фото шоуруму, щоб клієнти мали уявлення про це місце. Додаємо короткий опис, що буде доступний на сайті. Напишемо ознайомтеся з нашими останніми дизайнерськими роботами. Ресурс готовий. Тепер налаштуємо тип призначення. Повертаємося на панель призначень. Не забуваємо зберегти зміни. Після збереження тиснемо створити. Починаємо. Назва призначення, екскурсія шоурумом. Чудово, Тривалість та інтервал нових слотів залишаємо без змін. Зміню лише час попередження для бронювання. Встановлюємо 30 хвилин, щоб бронювали не пізніше ніж за півгодини. Додаємо фото нашого меблового чуда. відтепер на сайті буде приємна. Мініатюра. Вікно планування визначу як вже доступно зараз. Супер. Далі змінюємо дозволити скасування. Теж за 30 хвилин до візиту. У полі доступність обираємо ресурси. Та обираємо створений шоурум. активуємо опцію керувати місткістю, щоб обмежити одночасне відвідування до п'яти осіб. Ми тут призначення залишаємо обрати користувача чи ресурс, а потім час. Перейдімо на вкладку розклад. So now let's take a look at the schedule tab. Finally over here. I know you've been staring at it. Тут маємо типовий графік роботи компанії. Оду автоматично створює часові слоти за робочим розкладом. Помітили? Зранку відвідування з 9 до 12. -ї. Потім перерва на обід та продовження з 14 до 17. -ї. Гарний задум: щоб відвідування не заважали обідам. Ви можете налаштувати свій графік, що буде доступний тільки вранці, тільки після обіду, або на весь день. Перейдімо до вкладки опції. Перше публікування на сайті. Мекше переконаємося, що фото опубліковане, адже картинка підвищує зацікавленість клієнтів. У полі Локація вибираємо Стелсі Вуд. саме там розташований шоурум. Видаляємо посилання на відеоконференцію. Воно тут не потрібне, бо ж зустріч проходитиме вживу але для онлайн подій типу співбесід чи тренінгів ця функція стане у нагоді. і останнє перед публікацією вкладка питання. Тут можна додати питання, які клієнт бачить за бронюванням. Для цього запису запитаємо про тип меблів, який їх цікавить. Натискаємо додати рядок». That way we can make sure we can tailor the tour just to their interest. So we're going to select add a line. Питання. Які меблі вас цікавлять? Формат відповіді багаторядковий текст. Зберігаємо і закриваємо. Тепер час опублікувати. Йдемо у меню сайт. До сторінки з налаштуваннями. Та змінюємо статус сторінки з неопублікованого на опублікованого. І вуаля. Запис для бронювання готовий. На сьогодні все удолюбчики. До зустрічі, а зараз підкріпіться чимось смачненьким. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квіду. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.